Бобро пожаловать.
тридцать секунд до призыва миньонов.
Да.
Миньоны были призваны.
Шивана, Шивана. Ну, Шивана може бути таким страхом для їхньої команди. Такий лісничок. Ей, давай, начинай. Нет, все, я пішов туди. До свидос. Я оформити сам тобі не буду. Я щас хп втрачу, а потім що? Що, щось хочеш?
Первая кровь.
Якось так. Він, конечно, молодець, но не такий, як я. Я вообще супер-дупер-мега молодець просто. Тут він не винуватий. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, все, тікаю, тікаю. Блін, не добиваю якраз то, що би мені треба. На, маленько по, кри... по цьому посиди в кріпах, що ти? Починаєш сразу. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Ладно, ладно, девочки. Ну ти поняв, да, на ефірі, що, що ліпше не шуткувати.
Вы убили врага. Противник убит.
Вот і все. Вот так вот, короче, з Гареном ми. Я прийшов ось мало пофармити, ну по фармі, по фармі. Угу. Повезло ти. Тупо повезло ти. Блін, але трохи не добив, ну це що вообще? Не добиваю. Так, це ще маловато. Ну нічого. Поняв.
Противник убит.
Ай. Блін. От хитрий який. Братик, ну ти ж ти що, не знаєш, яка в мене ульта? Чи що? Я тебе вчити маю. Я тебе вчити не буду. Я так тебе просто накажу. От що буде.
Союзник убит. Серия убийств.
Ну от за такими і бігай на ефірі, а не за мною. О, красотка. Красотка.
Диви, скільки в мене М П. У мене М П щось не кончається вообще. Я не розумію. Я вроді нічого не міняв. Не руну, нічого, а воно щось. Диви, вообще як класно. Царський фріз, да, буде? Щас. Ай-яй-яй, одного забрало. Гарен, фарми, що ти? Малюче.
Союзник убит.
Печально. Досадно, але не біда. Так буває. Гарен фармити не хоче. Коротше, блін, я думав, я не цей.
Неудержимость. Противник убит. Неудержимость.
Братик. Не знав, де на ефірі, но типу я ся особо не сильно його бою. Хоч ульти нема, но ульта що? Ульта понте.
Конец серии убийств.
Слухай, як класно зафармив ще пластинок собі.
Враг сделал double kill.
Ого, я може взагалі її знесу? Ні, ну зараз Гарен прибіжить, думаю, все-таки, чи ні? Ой, остання пластинка дуже тяжко йде. Дев'ята хвилина. Капець, я її дофармлюю. Вона будто би.
Уничтожила башню.
Вона будто би сама йде, шариш, типу, якось пасивно, будто би я її б'ю. Типу, просто я стою, а вона горить від того, що я стою там біля неї. Гарен просто тупо вже боїться, він навіть не хоче підходити сюди. Типу, що я вижу. Ну, наша ця фармить собі. Наш лісник фармить їхній ліс. Без, без якихось вообще
Башенные пластины скоро исчезнут.
питань. К Д Р, давай К Д Р, хай буде К Д Р. Ні, все-таки Пепел Бамі, я думаю, мені більше треба.
Ти щось хотів?
Конец серии убийств.
Ти що думаєш, я сюди прийшов фіглювати чи що на бот? Пик-пик-пик-пик-пик-пик. Десячка. Без хілок, ну нічого. Ми такі, не? Виживательні. Нам може і без хілочок поіграти.
Ваша команда уничтожила башню.
Міснула ти, старушка, міснула. Ну, в цілому нормально. Може, щас але Шивана поможе. Гарен, привіт, де ти? Привіт, пострижися. Гарен. Іди сюди. Хочеш ще файт? Раз на раз. Ня-ня-ня. Треба ульту. Цей, як то кажуть. Ульту треба юзати всю дорогу, бо щось. Ай-яй-яй. Ну куди ти тікаєш? Братан, ну що ж ти?
Союзник убит.
Що ж ти так?
Союзник убит. Конец серии убийств.
Да-да, я подойду до тебе, подойду. Хоч щось?
Противник убит.
От і все. Люкса красотка. Не розтірялася.
Ваша команда уничтожила башню.
Гарен хоче топ, да? Так. Ай, блін, вообще в никуди кинув.
Ваша команда уничтожила башню.
Поможи-ка тут, будь ласка.
Так, це є. А якщо на ХП би взяти типу такого. Або Олеша я візьму. О! Красотка, добре є. О, як пропушений цей ботик, файно пропушений. Я йду сюди. Зараз поможу. Якщо що, треба буде. Ой. Геральт живий. Або на ефірі десь тут, у цьому секторі, так що. Що біди я великої не вижу. А ну давай його сюди. Сюди. Давай, давай, давай. Давай, де пішов? Що ти тут хочеш, братик?
Легендарно.
Хорош. Люкса. Ладно. Ох ти ж. У мене МП просто що кончилося. Я так, в принципі, я її мав з'їдати вже. У мене чисто що МП кончилось. Може, треба буде все-таки якийсь мах-резист, думаю. Не знав точно, но походу. Так, один мах. І все. Ну, але, тем не менее. Непогано.
Що, йти так чи, чи що? Йду пішком. Може, тепер ще на щось пригодиться мені. Там щось типу різко треба буде подойти.
Ваша команда уничтожила башню.
Що, завардилась собі маленька? Давай, давай, щас я тобі.
На мягких лапах.
Тобі не полюбиться.
Ваша команда уничтожила башню. Ваша команда уничтожила ингибитор. Ваша башня уничтожена.
Нічого. Вон, щас ки треба буде туди на топ поличу Гаренові зламаю лице.
Неудержимость. Конец серии убийств.
Куда ти, малишка? Що таке?
Конец серии убийств. Враг сделал double kill.
І це стоїло того, щоб прожимати гост, щоб дойти до мене чуть-чуть.
Противник убит.
Так, а я росту тим часом. Ну що ж ти, Гарен?
Ваша команда уничтожила башню.
Гарен, потітко. І куди ти пішов, Гарен?
Серия убийств.
Угу, вижу вже, куди ти пішов.
Противник убит. Ваша команда уничтожила башню.
У мене МПшка нема вже. Це погано. Я щось тут.
Противник убит.
А, блін.
Враг в ярости.
А на що ви лізете до врага?
Враг сделал double kill.
Ай, треба було мало далі. Щось я тупанув. Так, це є. Да, давай все-таки якийсь мах рез не, по, не похибить. А на що було туди лізти? От це я не дуже поняв мува. Типу, ну для чого? Окей, ну для чого? Хочете зафармити? Пробуйте.
Ваши голоса – проклятие этого мира.
Блін, треба було все-таки забирати, флешнути до нього туди, укусити його хоча б. Ням-ням. Ти щось тут хочеш? Ну і все. Туди вали. Блін, треба було з'їсти. Що, йти вам помогти мало? Чи що? Як кажете? Е, а кого я з'їв?
Ингибитор противника восстановлен. Противник убит.
Добре, молодці.
Ваша команда уничтожила ингибитор.
А! Щас умру.
Противник убит.
Я з вами, туйки.
Конец Серии убийств. Ваша команда уничтожила
Чи тут уже нема що?
Ваша команда уничтожила
Зараз мені всі кріпи дадуть люлей. Так. дев'ять один. І то, наверное, случайно раз умер. Да, Гарена, короче, пофіксено. Я думав, чесно говоря, буде тяжко. Типу, з Гареном. М. Люкса молодець, мені полюбилося. Мелці там теж. А, Трістані можна було дати. Ну нічого. нуль дев'ять. Гарен вообще. Тупо капець. п'ять тисяч урона за всю ігру. Як саппорт, саппорт більше дав, можна казати. Ні, тут тільки саме саппорт дав. Це вообще, ну, типу. Це ужас. Мати такого тімейта.